Золота осінь вже починається. Краєвиди шикарні, поки листечко не попадало. Запрошуємо вас до цікавих екскурсій, до фотосесій на лоні золотої осені, багряних лісів різнокольорових. Кращої пори для чудової фотосесії з Prime Taxi, на, мабуть, немає. Тому вибір за вами, куди поїхати. Скелі Довбуша, Івано-Франківська область, фортеця Тустань у Львівській області. Риболовля різноманітна, село Опака, село Рибник, село Воля Якубова, село Довголука. Багато цікавих форельників є. При бажанні пишіть на Viber, скину вам саморекламу тих красивих місць, куди можеш поїхати, що можна побачити. Найдовша і найцікавіша екскурсія на цілий день — це є гірськолижний підйомник Захар Беркут з заїздом на вітрову електростанцію, на водоспад Кам'янка. При поверненні після Захару Беркуту їдемо через фортецю Тустань, відвідуємо підвісний мостик. Можливий варіант заїзду ще на Крушельницьке лісництво, на водоспад Сопіт. Одним словом, любий каприз за ваші гроші. На Тустані пікнічок на лоні природи. У підніжжі гори українська кухня, шашличок, бограч, грибна юшка, сувенірний ринок. За вхід на фортецю Тустань ви одночасно маєте можливість відвідати два музеї. Музей бойківської культури «Хата у Глибокім», а також безпосередньо музей Тустані, де дуже чудово дівчатка вам розповідять про історію Тустані, про її періоди забудови. Будете мати можливість побачити артефакти, знайдені на самій Тустані при розкопках, які проводили свого часу, і на лоні природи гарно відпочити з можливістю фотосесії. Мотузковий парк «Лазанка» для дітей знаходиться у підніжжі гори. Деколи буває жіночка з коником, який покатає ваших діток. При бажанні також можете постріляти з лука і багато чого цікавого. І вертаємося, звісно, через курорт Східницю, куштуєте східницьку нафтусу, відвідуємо содове джерело українське Боржомі, вісімнадцяте джерело чи інші місця, які ви забажаєте. Буду радий вашого дзвінка і замовлення, звісно.